Так, всім привіт, коротше, мене тек два закі... запросив до хати. Він, ну, коротше, я був на відпочинку собі, відпочивав. Ну, і я зараз їду до нього до хати. Ну, але ви не думайте, я не просто їду до нього до хати. Я його буду пранкувати. Так. Так, я їду собі помалу. Він там телек казав, дивиться. Він мене запросив на, яку, на вроді би на шосту, а зараз тільки четверта ночі. Ну, а той, ну, коротше, зараз четверта ночі. Він там, як, напевно, як завжди, телек дивиться. Бо тут його хата. Так. Беремо телефон. От бачите мій скін? Так я його буду пранкувати. Так. Де він сидить тут? А от сидить. Він тут сидить собі. Так, треба гарний ракурс. Але він ще має там А К сорок сім, тому треба бути акуратно.
Цікаві новини. Прям вообще так цікаво дивитися, що капець.
Акуратно. О, він щось там каже, що йому цікаво дивитися. Чекай, розум.
Сьогодні, сьогодні... <gasps> Сосиски подорожали!
<laughs> Він...
Ні, тільки не це.
Там реально він каже, що, сі... що сосиски подорожали. Ну, нехай. Так, відійшла їм.
Так, що мені там хтось скинув щось.
Так, треба відійти скоренько.
Так, що там за фігня зараз?
Так, поки я буду.
Господи, это хто такой? Хто такий? Хто ти такий? Я ти поняв. Так, прям свій А К сорок сім. Ти де?
Так, добре, що він.
Ти, ти, ти. Так.
Так, головне, щоб він мене не застрелив і щоб план, пранк пішов по плану.
Треба робити бункер. Так, де моя сковородка?
А може я двері відкрити? А ну чекай.
Я чув, там хтось відкрив двері.
Так, я зайшов, треба зараз двері ще закрити. Так. Він не почув мене. Я дуже тихо. Він щось там в гаражі робить.
Так. Так, треба, треба зарядити свій А К сорок сім. О, господи, ты кто такой? Что ты, что, что такое?
Ай, бляха! Він мене замітив. План пішов не по плану. Бляха, бляха.
Иди отсюда!
Бляха, він мене поки не попав.
Ой! Ой! Ты где? Где? Не пішли! Не біжи!
Тихо, тихо. Все, я все, я сховався, я, сх... я сховався.
Де, де? Я- Блін, я його опустив.
Все, я сховався.
Ай, тр- треба, треба доробляти свій план. А ні, іду ховатись. Хоча. Їхати з города нафіг! Все, їдемо з міста.
Так, треба за ним прослідити.
Так, так, так. Опен. Біжимо. Чия то машина? Та пофіг.
Бляха, він зараз мою машину вкраде.
Заводим, заводим. Не заводиться, блін. Короче, я йду в дім.
Бляха.
Треба сісти.
Акуратно.
Тихо, тихо, тікаємо. Бляха. Що тут в мене є? Так.
Так.
Так, зараз йому ще відіслю.
Так.
Він мене вроді би не бачить.
Так, наш я в басейн заліз.
Все?
Ай, я застряг.
Все, він втопився там в басейні. Я йому повідомлення не йшов.
Що там таке?
Так. Поки, пла- поки планки, пранк іде по плану.
О, господи. Ні-ні-ні-ні, я тільки не це. Де я? Ай, моя башка.
Він вроді би плавати не вміє. Нащо він басейн в себе в хаті став?
Дай.
Я йому казав, щоб він не став, ну він мене не слухав, як завжди.
А.
Так.
Ай.
Де він є? Він десь тут був.
Да, я застряг.
Де він є? Опа, топчемося по ньому.
Ти що така не
<laughs> Все, звалюємо, звалюємо. Він має А К сорок сім.
Телепортатор, телепортатор. Yes. Знов, знов телепортируемся.
Все, я закрився в його спортзалі.
А, я не могу телепортировать.
Можна тут побігати.
А, все, я телепортирую.
Все, я поки тут покачаюсь трохи. Так він мене не побачить, сподіваюся. Він ж качає.
Так.
Хтось.
Йди телевізор. Виключись.
Так, виключу світло.
Хотя. Ай. Йой. Сковородка.
Акуратно. Так, я напевно вийду.
Так.
Шкода, що я не можу вкрасти його телевізор довгоцінний, бо він там десь недалеко стоїть.
Стоп. Нож?
Так. Треба бути акуратно.
Так. Сковородку пофіг. Так. У мене ж там десь в кишені ще щось мало завалятись.
Так.
Лопата.
Так. No.
Зараз я його урою.
Так. Так, все.
Ой, хто там що тебе зараз скинує? Мене зараз не того вообще. Хто мені там все скине? А я знов ти сиреноголовий.
Так, акуратно.
Де? А ну йди сюди. І в мене є лопата. Я, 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 тебе, я тебе закопаю. Ти де?
Тихо, надо тихенько втекти. Зараз до хати в нього, до нього зайду. Закриваю.
Так. Що це за звуки взагалі?
Походу, я його жорстко налякав. Піднімось зараз сюди. То ось.
Так, пора наступати.
А я не знав, що він іграшками бавиться.
Пора наступати.
Нащо йому в хаті там? Бляха. Це вже не по плану. Треба бути акуратніше.
Тихо.
Е, окей, його нема.
Бляха, він, м- він мене там. Тихо, тихо, тикаємо, тикаємо. Да зараз сховаюся там, отут, отут, за, за телевізором.
Ти.
Все, я сховався.
Так, де він може бути? Тут, тут його нема.
Поки що, друзі, все йде по плану.
Так.
На що він патрони тратить? А ну, стоп.
Так, робот-пылесос.
Так, він, він голодний дуже. Він собі готовий хавчик.
Лимончики. Лимончик. Який же смачний лимончик. Ой, ой, який він кислий. Я вирвав. Ой.
Ну, напевно, йому там не дуже добре, бляха, що я не можу сфоткатись.
Ух, нормально. Съем яблочко. Может, будет вкуснее.
Так, він там їсть яблука якісь.
М. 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 Говорила мені баба. Всі, в всіх неожиданных ситуаціях їй їж яблука. Що мені там написав? О, Господи, він, він, він вже і тут.
Так, оце от телевізор, добре, що він його поставив.
Е, І де він? Він був десь тут. Я точно знаю, що він тут. Так. Оф.
Він чуть в мене не попав, капець. Я включив телек нечайно.
Е? Чуть ти не включився? Не понял.
Бляха.
Виключись. Так. Ага. Угу. Ага. Ага. Цього немає. Так, я знаю. Він, напевно, не любить жару. То я підбавлю жару собі на телефон. Тепер тут буде дуже жарко.
Так, де тут?
І, і, Дім, і йому має бути теж жарко. О Боже. Де?
Бляха, не то нажав.
Він, він біля телевізора.
Ой, я, походу, спалився. Звалюємо.
Він десь мав бути біля телевізора. Його тут немає. Чому телевізор знову включений? Хто його зараз включає?
Я чуть не спалився.
Нічого не розумію.
Я скоро.
Так, треба йти поди- поди- почитати в, в комп'ютері, в, в інтернеті подивитись, що треба робити в таких ситуаціях.
Фух.
Блін, коровки його.
Я виключу звуки.
Можу баркувати.
Я щось.
Так, я не знав, що в нього є А К сорок сім. Трошки треба пранк кінчати, бо він мене так і уб'є. Так. Ой, там за пару хвилин буде то. Сьома на, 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 я забув, на яку другу годину він мене запрошував, так треба скоро звалити.
Треба.
Бо він мене на одну годину запрошував, а там вже п'ять хвилин.
Пишуть. Треба. Так, я йду його шукати по дому.
Так.
Він десь тут.
Так, він, він там хай мене шукає. А я зараз тихенько звалю.
Ні.
Так. Так, так. Так, тихенько зараз звалю. Зараз по дорозі зроблю, зараз скоренько собі скін зроблю. Так, я поміняв собі скін на свій нормальний. <clears throat> Так, не їдемо нормально. Ото хата.
Ай, нема сиреноголового. Куди він втік? О, хто там приперся?
Алло, чо, відкривай!
Алло, алло, народ. Зна, зна, з- знаєш, що в мене було?
Привіт, що тут все було?
Тут в мене якась сирена бушка прийшла. І щось тут.
Ти що, дах поїхав? Що в тебе таке?
Та я не знаю, тут якийсь чел прийшов до мене додому.
Та такого не буває, я тобі не вірю.
Типа не буває, він прийшов до мене додому, тут щось зробив, я взяв свій А К сорок сім і йому і так стріляв.
Дивись, в мене не попади. В ти, а ти в тебе, а може ти до лікаря підеш, я тебе відвезу?
Що? Да якого лікаря, це правда.
Бо я бачу, не буває ніяких сиреноголових.
Буває.
Ні, не буває.
Вот даже тобі ро- робот-пилісос докаже.
Ти навіть говориш тепер з роботами-пилососами. Точно дах поїхав. Ходи, я тебе відвезу в больницю.
Е, Окей.
Точніше, в лікарню.
Походу мені, походу мені реально буде треба до лікаря.
А хоч прикол?
А, походу реально все побачив.
Е, я, це я тебе пранкував.
Що що?
Це я тебе пранкував.
Що ти сказав?
Я тебе пранкував.
Поздравляю, тепер тебе нема машини.
<laughs> Ні, іди сюди.
Папа!
Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Це нормально. Іди сюди. Іди сюди, ти. Іди сюди. Навіть не смій тікати з міста.
Та я вже виїжджаю. Я вже їду на околицю. Все, виїжджаємо з того тупого міста нафіг.
Навіть не смій. Блін. Я тут нічого не вдію.
Виїзд.
Просто за ним треба бігти і все.
Виїзд з міста. Ура!
Фух. Гарно я його попранкував.
Ре за містом.
Ну, доганяти я його вже не зможу. Всім па-па, дякую за відео. Е, Підписуйтеся на канал. Тут ми, я буду знімати і, і мій друг так два. Ми будемо тут знімати різні секретки по різним крутим іграх. Е, де, наприклад, дев'яносто дев'ять ночей, Steal Brainrot, Brainrot Evolution і інші, які вийдуть скоро. Всім па-па, підписуйтеся на канал, ставте лайк. Всім па-па.